Доброго дня всім, слава Україні! Дякуємо нашим захисникам, які боронять нас від рашистів. Завдяки їм ми можемо займатися тим, чим зараз на даний момент займаємося. А конкретно будемо садити фундуковий сад. Це місце моєї бабусі і хата. Ми вирішили, будемо засаджувати на огородах фундуковий сад. Перше відео. Сьогодні починаємо перші саджанці. Погода така, дощик мрячить. Тобто територіально бачите, як знаходиться і де наша місцевість між лісами. Тут така глибиночка. Показую. Перші 16 саджанців будуть вирощуватись біля хати. Біля хати. Будемо починати приступати копати ямки. Ямка для саджанця. Оскільки в нас тут глинище і чорнозем йде на один штик трошки більше, я викопав яму глибиною десь примерно 50-60 см. Глина в сторону, хороший чорнозем верхній був зліва, а на низ насипав чорнозему з сусіднього огороду. Таким чином, щоб зробити нормальну почву для майбутнього саджанця. Так це все виглядить.